Доброго дня, причеп Майстер Харків. Такий ось маленький агрегат для перевезення міні-техніки. Довжина 2, ширина 1,15 м. Ось так виглядає. По вантажопідйомності розрахований десь на півтонни. Але перевозиться тут буде невеличка техніка. Опускаємо стойки. Відкриваємо защолки на трапи і опускаємо. Так, ось так він виглядає в розкладеному стані. Так. Дуже пологий заїзд в рівень з автомобілем. І ширина між коліями, зараз скажу, десь 49 сантиметрів. Ось так він виглядає.